Ось під такою вивіскою на одному з покинутих складів Макіївки було виявлено підпільний цех. Тут протягом року підробляли будівельні суміші відомої торгової марки.
В настоящее время задокументирован факт реализации данной смеси свыше 10 тысяч гривен и изъят товар уже в готовом состоянии свыше 20 тысяч гривен.
Будівельні суміші непридатні для використання і навіть небезпечні для здоров'я людей. Вміст хімічних речовин у цих матеріалах значно перевищує допустимі норми. А ось упаковку підробляли вміло. За словами представника компанії, що постраждала від підробки, рядовий споживач не в змозі відрізнити її від оригінальної. У скруті опинився і експерт фірми. Перевагою фальсифікату перед оригіналом була лише ціна.
Вот эта продукция продавалась по цене там 34 гривны за мешок. Да, если оригинальный, стоит порядка 40-42.
Свого споживача фальсифікований клей знаходив на оптових ринках. Звідти товар розвозили до місць роздрібної торгівлі. Підробку продавали по всьому регіону.
Здесь завуалированное производство было, и точно так же была реализация под, скажем так, настоящие документы, полная торговля без каких-либо нарушений.
За таку діяльність зловмисники можуть сісти у в'язницю на 6 років, а продукцію та обладнання, на якому її виготовляли, знищать. Підприємці, які займаються цим бізнесом легально, відзначають, що цей випадок не поодинокий. Підробок особливо багато на сході України. Сьогодні прибуток фальсифікаторів порівнюють з доходами від наркобізнесу або торговлі зброєю.